Вітаю! Це тарогороскоп для водних знаків зодіаку на тиждень. Починаємо зі знаку зодіаку Рак. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Неймовірно, раки. Я пам'ятаю, який був важкий минулий тиждень. Дуже важкий. Я так розумію, що ви справилися. І минулий тиждень я говорила про те, що обнуляться якісь певні ваші тривоги, якась буря в склянці води, вона обнулиться, і туди йде якось вже, я бачу, нове майбутнє, але дивлячись, як ви переживете ті випробування. Понеділок починається з того, що ось відходить старе минуле повільно і, скажімо так, однозначно. Тобто, якщо ще вагалися, за щось трималися, то вісім кубків – це йде. Таке враження, що ви закінчили певний цикл, карму, тому що випадає буквально карта долі, доля вас веде, тобто по долі щось відійшло. І карта мир – закінчили. Закінчили якесь служіння, якусь велику ситуацію, завершили. І ви можете собі дати якийсь невеличкий люфт відпочинку. Четвірка мечів, коли зупиняється простір, зупиняються якісь події ненадовго. Четвірка мечів, все обдумали, все проаналізували, і тут же відкривається нове майбутнє. Карта зірка, десятка кубків. Це карта великого щастя. Після величезних випробувань якісь признання, нове майбутнє, туз мечів, якась ідея зверху, інсайт, новий початок. Ви знаєте, я би на цьому навіть закінчила розклад. Я завжди дуже довго сижу на кожному знаку, роздивляюсь, пояснюю, коли якісь складні аспекти. А тут настільки все, все ясно, все просто. Я вам просто хочу ще раз показати ці красиві карти. Знайте, відкривається нове майбутнє. Можете сміливо робити перший крок в ці нові двері. Дев'ятка пентаклів на дні колоди. Про що це е, може говорити карта? Що достатньо професіоналізму, досвіду. Ви заслужили це нове майбутнє, ви заслужили любов навколишню, розумієте? Це ще карта сім'ї, прибавки в сім'ї, виповнення бажань, райдуга, веселка після дощу, після бурі. Я вам бажаю щастя і хай цей прогноз втілюється в життя. Дякую, раки. Скорпіони. Скорпіони. Можемо дивитися ці прогнози по сонцю і по асценденту. А так само жінки можуть ще дивитися по місяцю. Наприклад, я дивлюся по трьох знаках всі свої прогнози. Поїхали, скорпіони. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Вам, скорпіони, на цьому тижні потрібно зробити нелегкий вибір. Це буквально, знаєте, екзистенційний вибір, який далі буде якби задавати вектор вашому життю. Вам, звісно, хочеться пройти між крапельок. І рибку з'їсти, і кісточкою не подавитися. Ну, насправді так. Будете балансувати, як можете, утримувати дві а, різні, я не знаю, діяльності, свої іпостасі. А, будете намагатися зберегти щось, від чого, можливо, потрібно відмовитися. Бо коли ми робимо вибір, це завжди ілюзія, що ми щось отримуємо. Як правило, ми втрачаємо. Ми не можемо йти двома дорогами одночасно. Хоча діяльності ми можемо і поєднувати. Що тут цікавого? Ще можна, може бути зіткнення у вас десь наприкінці тижня. П'ятірка мечів – це якась поламана інформація. Це плітки, це розмови за спиною у вас. А можливо, ви розпускаєте плітки. Чому я так кажу? Тому що, ну, скорпіони гострі на слово. Не раджу цього робити, тому що якщо, якщо вам здається, що це може якась така маніпуляція полегшити життя, а наше життя якась суцільна маніпуляція навколо, то кажуть ні. Тут потрібно, скажімо так, інколи несказані слова не є брехнею. Тут краще, якби, якщо є можливість мовчати, мовчіть.
А, тому що як самі собі накручуєте, розумієте, якусь таку історію. А, шлях, куди ви йдете, це ваша ціль, вона варта того, щоб до неї йти, як би складно не було. Швидше ви до неї не дійдете. Десятка жезлів, яка випадає на кінець тижня, про що говорить? От ваша ціль, якась заповітна. Вас спеціально простір і життя обтяжує, щоб ви йшли повільно і не пропустили по дорозі якоїсь важливої інформації, важливого досвіду, якогось діаманту, який би ви пропустили, якби ви мчалися. Цей тиждень, по-перше, коридор затемнення. Тут велика пропра-, велике пропрацювання йде минулого свого, своїх помилок. Таким чином ви закладаєте фундамент на майбутнє. Вже наступний тиждень, він такий більш стрімкий, там більше активно можете діяти. На цьому тижні, я би сказала так, сім разів відмірте і один раз відріжте. Тому що якщо поспішите і скажете якесь різке слово, або якусь от таку от, якийсь такий вчинок різкий, самі собі лише обтяжите ваш шлях. Ну, тому будьте обачними на цьому тижні, скорпіони. Бажаю плідного, вдалого тижня. А ми переходимо до знаку зодіаку Риби. Риби. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А от у рибок навпаки, ви знаєте, тут багато руху. В першому, в перші два дні тижня, понеділок, вівторок, активний рух. Можливо, це якась така дорога туди і назад. Тут є історія, можливо, хтось на автомобілі багато їздить по роботі. Тут такі стрімкі дороги, які не потрібно відкладати. Тобто активна дорога або активно а, рухається ваша справа, активно розвиваються будь-які стосунки. Тут треба швидко, швидко реагувати. В середу можна зупинитись, перепочити. Мені взагалі тут дуже командировку нагадує. Знаєте чому? Тому що от я приїхав двома транспортами, приїхав, зупинився, зробив всі свої справи або обміркував, можливо, понеділок, вівторок пророблена якась активна робота, потім треба видохнути в середу, зупинка, і знову таке враження, я кажу, чому командировка, бо приїхали, зупинились і знову приїхали. Тут така цікава історія, що після цієї зупинки ще більший прорив. Якщо тут дивіться один кінь, другий кінь, як різні енергії, темний кінь, світлий кінь, бачите? Зупинка, проаналізували, і цей темний кінь і білий кінь тепер в одній упряжці. Таке враження, як допомога когось іде. Тобто там ви самі їхали, а можливо ви в дорозі когось зустріли. Зупинка відбулася, якась алхімічна реакція, і двинулися далі в якусь спільну роботу, колективну, колосальний прорив. Причому це кармічна історія, доленосна ситуація, і дорога доленосна, вона відкриває як нове майбутнє. Це на далеку перспективу якась така історія закручується у вас на цьому тижні. А сімка пентаклів – це вже перші врожаї проробленої роботи, і, можливо, і вашої конкретно, і сумісної роботи. Цікавий тиждень, він якийсь такий активний. Я не можу сказати, що це якась нова справа. Це щось уже запрограмоване, те, що вже, ну, запущене в простір і опрацьоване вами. Тут просто я говорю, тут багато руху навколо цього. Навколо цього багато руху. А, якщо ми говоримо про військові якісь такі історії, риби, про тих, хто, наприклад, воює на війні, то я би сказала так, тут ротація, тут переїзд з місця на місце, розбили табір, а потім провернули якусь колосальну справу. Тут реально є прорив, коли змогли. Тобто всім військовим, хто за знаком зодіаку риба, і якщо мене слухають дівчата, мами, дружини, чекаєте хлопців, знайте, їхня справа вдасться от зараз. Там будуть, можливо, невеликі результати, але вони будуть. І це закладка на майбутнє. Наступний тиждень, я дивлюся, там фонить якоюсь такою історією неоднорідною, але знову ж таки, це на дні колоди, а на дні колоди це може програтися, це може не програтися. Це хмара, з якої може политися дощ, а може її розтріпати вітер. Тому як буде складатися ваша доля і події наступного тижня, ми подивимося наступного тижня. А зараз я вам хочу побажати вперед, нічого не бійтеся, Економте, правда, правильно я скажу так, розподіляйте свої цілі, сили, та й цілі, врешті-решт, і удача на вашій стороні. Хай щастить. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Максимуза, це мій основний канал, де багато прогнозів політичних, військових, і дуже багато вже прогнозів збулося, і вони продовжують збуватися. А так само на мій другий езотеричний YouTube канал Maksimuza Live, де щотижня виходять тарогороскопи для всіх знаків зодіаку і ще багато різного цікавого контенту. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей. Не забудьте поставити вподобайку і написати коментар, як у вас програвся, наприклад, прогноз минулого тижня, а можливо цей прогноз вже почав збуватися. До наступних зустрічей. Пока!